Далі про спортивні події. В одному із закладів нашого міста відбувся благодійний турнір зі змішаних бойових мистецтв ММА. Головна мета спаринг-турніру – збір коштів на потреби Збройних сил України та підтримка українських спортсменів. Деталі в наступному матеріалі.
Благодійний турнір складається з 14 поєдинків, серед яких один гран-прі, тобто 4 бійці виходять на октагон змагатися двічі. У турнірі беруть участь як зовсім юні спортсмени, так і досвідчені майстри змішаних видів єдиноборств.
Благотворительное мероприятие по смешанным единоборствам. Ребята, профессионалы, полупрофессионалы будут брать в нем участь. Сделано это специально для благотворительности, для военных, для наших Збройных сил Украины, для ребят-спортсменов, так как в такое тяжелое время у них нет никакой соревновательной практики. И хоть как-то поддержать спорт и вдохновить ребят, мы проводим такие мероприятия для зрителей, которые уже соскучились за таким зрелищем. Так же самое. Но это для всех небезразличных людей к спорту и к нашей стране.
У спарингу боєць може здобути перемогу декількома шляхами: за рішеннями суддів, технічно, тобто провести задушливий або больовий прийом, та достроково нокаутувати противника.
Сьогодні я тут в якості, скажімо так, одноклубника. З мого клубу сьогодні виступають 4 хлопці. Також я приїхав підтримати моїх хлопців, також тренера і, звичайно, підтримати наших хлопців, які зараз захищають нашу державу. І завдяки їм, скажімо так, ми маємо те, що сьогодні проходить тут такий чудовий турнір змішаних єдиноборств. Якщо в країні слабо розвинутий спорт, то у нації з'являються інші інтереси, скажімо так, не дуже корисні для людей, правильно? Якщо ми не будемо підтримувати і розвивати в першу чергу спорт, то в нашій країні не буде сильних, вмотивованих, розумних та, скажімо так, здорових людей. Тому я вважаю, що спорт потрібно розвивати, підтримувати його. І давайте не будемо забувати, що дуже багато хлопців, які є вихідцями з багатьох видів спорту, зараз захищають нашу країну, ну, скажімо так, на всіх самих таких запеклих і важких напрямках, які зараз є на війні.
Всі кошти, зібрані під час благодійного турніру, спрямують на допомогу нашим захисникам та захисницям.
Это уже наши вторые соревнования, которые мы проводим от благотворительного фонда «Атаманы», потому что мы считаем, что нужно сейчас развивать спортивную составляющую нашей страны, чтобы поддержать спортсменов, чтобы поддержать данным мероприятием наших защитников, которые сейчас на передке, потому что все вырученные деньги, которые будут собраны тут, они будут отправлены в помощь.
Крім цього, благодійний фонд постійно збирає та передає гуманітарну допомогу усім, хто її потребує.
Мы помогаем деткам, помогаем переселенцам, помогаем ребятам на передовой.
Детским домам, деткам-инвалидам. Только гуманитарная, то есть одежда, еда, гигиена, то есть вот такое вот. Мы открываем сбор, у нас есть в соцсетях страницы, там все можно увидеть. Обращаемся к другим фондам. Конечно, это очень важно. Поддерживать нужно всегда и всех. Мы, например, тоже сейчас поддерживаем спортсменов, ребят, поддерживаем ЗСУ.
Спортсмени, тренери, представники фонду продовжуватимуть свою благодійну діяльність як задля підтримки Збройних сил України, так і для розвитку українського спорту. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D1.